Доброго дня! З вами компанія Ваговимірювальні системи. І сьогодні ми розповімо вам про платформні ваги з нержавіючої сталі. У цьому ролику ми розповімо, а навіщо вам можуть знадобитися ваги з нержавіючої сталі, та перевіримо, на що здатні наші платформені ваги. Якщо ви плануєте здійснювати зважування у вологому середовищі або в умовах, де ваги швидко забруднюються і потребують ретельного очищення застосуванням миючих засобів, рекомендуємо обрати вам саме ваги з нержавіючої сталі. Вони спеціально розроблені стійкими до впливу води, навіть під великим тиском. Тож очищення ваг можливе навіть з застосуванням агресивних чистячих засобів та миючих апаратів високого тиску. На платформних вагах, виготовлених з нержавіючої сталі, можна зважувати продукти харчування, що можуть протікати, або хімічні речовини, мінеральні добрива та інше. Якщо зважування продукції відбуватиметься в холодильних камерах, або якщо існує необхідність дезінфікувати поверхню ваг та мити їх під тиском, вам варто зробити вибір на користь платформних ваг саме з нержавіючої сталі. Можете бути впевнені, наші ваги витримають все. Тензометричні датчики та ваговий індикатор цих ваг також виконані з нержавіючої сталі та мають ступінь захисту I P шістдесят вісім. Габарити вантажоприймальної платформи цих ваг метр двадцять п'ять на метр двадцять п'ять. Але модельний ряд нержавіючих платформ також представлений вагами з розмірами платформи метр на метр, метр двадцять п'ять на метр двадцять п'ять та півтора на півтора. Або ваги можуть бути виготовлені з іншим розміром платформи під замовлення за вашою потребою. Ваговий індикатор має рідкокристалічний дисплей з висотою символів тридцять міліметрів. І він теж не боїться води та може використовуватися в агресивних умовах. Ваги мають вбудований акумулятор, тому зважування можна здійснювати автономно до сімдесяти двох годин. Для зручності використання платформні ваги можуть комплектуватися з'їзними заїзними пандусами. Вони мають усі дозвільні сертифікати та виготовляються згідно Д С Т У Е Н сорок п'ять п'ятсот один та Т У двадцять вісім два дві тисячі чотирнадцятого року. Максимальна вантажопідйомність платформених ваг може бути шістсот кілограмів, одна тонна, дві та три тони. Всі ці моделі мають наступний функціонал: рахункова функція, тарування, підсумовування та обнулення. Нержавіючі платформені ваги приїдуть до вас у такій комплектації: ваги, блок живлення, засвідчена копія сертифіката за модулем Т, декларація про відповідність, інструкція з експлуатації. Давайте розглянемо докладніше технічні характеристики ваг з максимальною вантажопідємністю в дві тони. Запас міцності ваг становить сто двадцять п'ять відсотків. Найменша межа зважування двадцять кілограмів, дискретність один кілограм. Клас точності ваг згідно Д С Т У Е Н сорок п'ять п'ятсот один третій, клас захисту ваг I P шістдесят вісім, розмір нержавіючої платформи метр двадцять п'ять на метр двадцять п'ять. Робочий діапазон температури мінус десять плюс сорок п'ять градусів. Щоб замовити ваги, переходьте за посиланням під відео чи дзвоніть за номером телефона. Якщо вам потрібно не просто ваги, а якість підтверджена багаторічною репутацією, звертайтеся до компанії Ваговимірювальні системи. Також більше цікавої та корисної інформації про вагове обладнання дивіться на нашому сайті віс крапка ю а. І багато корисного контенту та акцій є у наших соцмережах Facebook, Instagram та Telegram. Дякую всім! Робіть правильний вибір!
Да ты на них можешь и потанцевать. Пименов просто боялся сломать, а ты можешь что хочешь.